Вітаю всіх, з вами Євгенія. Сьогодні хочу показати свої дві мінічки, навіть три мінічки мутантиків. Ну, покажу першу оцю, це метелик. Вона от трошки є в неї аромат. Ну, вона ароматить тоді, коли світить сонечко. І ось раніше я, звісно, не замічала за ній такого, що вона сушила бутончиків. Ну, отаке трапилося. Тут уже дійсно, тут два фактори. Темно, ну, похмуро дуже на вулиці, і плюс ще вона стоїть, ну, тепле повітря від батареї дуже їй, та, мабуть, заважає. Ну, вона така орхідейка, що, як ото кажуть, револьверне цвітіння у неї. Вона дорощує, любить дорощувати цвітоносик. Тут ось є бутончики, ще, може, розкриються. І плюс ще вона дуже-дуже довго тримає свої квіточки. Вона в мене посаджена вже давно в таку скляну вазочку пузатеньку. Вона в мене ще, здається, з 21-го року. Тут так гарно вона заплела вже цю ємність. Так, бачите, гарнюня так. Це вже домашні її цвітоносики, ось старі, повідсушували. Вона минулого року в мене квітла оцим цвітоносиком довго, довго влітку і ароматила, дорощувала постійно, ну, два раз доростила, така була довго-довго в неї <clears throat> гілочка. Ну, отака в мене є такий мутантик. В неї такі рюшисті ці пелюсточки, дуже симпатичні такі. І губочка яскрава. І ось у мене подвійна посадочка. Це теж мінічки орхідеї. Посадила я їх в минулому році. Ні, в 23-му, ну, кінець 23-го року. Одну я виграла, а одну докупила для подвійної посадочки. І вони в мене гарненько так прийнялися тут. Дуже так Непогано їм. І вже в цьому році, минулому році там щось вони трошки дорощували старі цвітоноси, покупніші. Ну, а в цьому році метелик у мене це вже домашній цвітоносик. Правда, тільки на дві квіточки. Отакі. Вони, ну, він ще <clears throat> буде дорощувати, бо вони при покупному цвітінні дорощували ще свої гілочки, тобто теж полюбляє ще дорощувати <clears throat> таке мультифлорочки, мінічки. І пелорчик триліпсик. Це триліпсик такий. Є тут, бачите, защіпчики. Ну, це ось він виріс, гілочку виростила ще з старого цвітоносика, але є ось і вже мій новий домашній цвітоносик. В'яже тут ось ще бутончики. Я його прикріпила до старого цвітоноса. На що ще ставить ту паличку, якщо можна причепити рядышком. В общем, вот такі в мене мінічки, ще он бутончик. От така яскрава. Вони яскравенькі, порівняно з цим метеликом. Ця, звісно, яскравіша квіточка. Розмір квітки, бачите, одинаковий, але окрас різний. Ця така більш венозна, пелюсточки і рюшиста. А ця така, я сподіваюся, коли вони більш адаптуються, більш підростуть у цій посадочці, буде більш таке цікавіше цвітіння, мультифлорне, тому що був, ну, в цій орхідейки був один цвітонос, у метелика було два цвітоноси старих. Да. У цій було два цвітоносика он сухих, а цій один. Ну, потенціал у них є, як на мультифлорочки. От такі у мене мінічки, красотулечки, яскравенькі. Дуже нравиться оцей метелик. Хоч він і не пахне, але такий симпатичний, яскравий, далеко видно їх. Цікавенькі. І триліпсики цікавенькі. Отакі. От, ще ось буде бутончик. Так що ризикую, садю парно і нічого так виходить. Поки все виходить.
Отак от подобається. А що їх? Вони мінічки. З кожну посади окремо, будуть займати зайве місце. А так сидять удвох красиво. Як пишніше зацвітуть, так взагалі буде супер букетик такий. От так от є. І от така є. Так що в минулому році я відчула її аромат. Ну так, треба носиком уткнутися. Вона в минулому році в мене ще під лампою стояла, то був аромат, я відчувала. Зараз, звісно, тільки потрібно сонечко для неї. Ну, нічого, така. Трошки більше листочки, ніж у цих двох. Ну, вже навіть цей листочок виріс набагато більше за решту. Така дівчинка. Повільно ростуть, але так, повільно, но гарно. І цвіточки. Отакі дівчулечки, красотулечки, яскравенькі такі. Такі канапушечки там всерединки. Така гарна квіточка. Мені подобається. І вам показала. Дякую за увагу. На все добре.